Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні пропоную вам давно відомий і вже трохи забутий рецепт бубликів з фаршем в духовці. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Перш за все, бублики замочіть в теплому молоці, поки вони не стануть м'якими. В мене вони лежали в молоці більше години. Тим часом підготуйте фарш, додайте до нього змелену в м'ясорубці або в блендері цибулю. Також додайте солі і будь-яких спецій. Добре перемішайте. Коли бублики добре розм'якнуть, обережно викладіть їх на пергамент. Всередину кожного бублика покладіть невелику кількість підготовленого фаршу, приблизно одну невелику чайну ложку. Зверху присипте все натертим на дрібній терці сиром. Запікайте в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів протягом двадцяти п'яти тридцяти хвилин. Сир повинен розплавитися, а фарш всередині добре пропектися. Готові бублики виходять дуже смачними. Мені подобається цікаве поєднання солодких бубликів і солоної начинки. Завдяки тому, що ми довго замочували бублики, в готовому вигляді вони залишаються дуже м'якими і ніжними. Спробуйте приготувати.